Доброго вечора всім моїм глядачам, всіх радий бачити. Дякую, що ви переглядаєте даний ролик. В минулому відео мова йшла про кисень як важливий елемент для розвитку рослин, а конкретно мова йшла про кисень як важливий фактор розвитку рослин з точки зору вмісту даного елементу в ґрунтовому повітрі і на що ґрунтове повітря в підсумку впливає. Це важлива практична частина вирощування культур, тому дякую всім, хто передивився. Хто не передивився, традиційно посилання буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо тематику важливості елементів живлення для розвитку рослин, і тепер ми переходимо до макроелементів. І в сьогоднішньому відео мова піде про азот. Азот – це вже широко відомий елемент, тому що деякі сільгоспвиробники не звертають увагу на забезпечення органогенними елементами, водним, киснем і вуглецем, так як ці елементи начебто поширені всюди, а на азот звертають увагу абсолютно всі. І в скрутних ситуаціях люди можуть не додати фосфорних чи калійних добрив, чи якихось інших, а азотних трошки все-таки використовують для того, щоб культура розвивалася краще. Що таке азот? Не дивлячись на те, що він перекладається як безжиттєвий, життя без азоту, в принципі, на сьогоднішній день не існує. Це четвертий за поширеністю елемент у живих організмах. Знову ж таки, після трьох органогенних елементів, які ми вже розглянули. Він міститься абсолютно в всіх живих клітинах, в багатьох молекулах, які складають відповідні речовини і далі в клітинах, тканинах і в цілому в організмі, елемент цей дуже необхідний. Азот по своїй суті міститься в великій кількості в атмосфері. Ми розуміємо, що це 78% азоту склад атмосфери, 21 з копійками відсотків кисню і там менше відсотка це вуглекислий газ, аміак і інші різного роду включення. Тобто в атмосфері вміст цього елемента досить високий. Чому? Тому що цей елемент недоступний. А недоступний він по тій причині, що цей газ дуже інертний і в природних умовах він слабко вступає в різного роду хімічні реакції. Крім того, цей елемент, при тому, що його потреба для рослин дуже висока, він рослинами напряму поглинатися не може, тому що якби він ними поглинався, відповідно вміст його в атмосфері був би на порядок нижчий. Тим не менш, цей елемент виконує в рослині дуже велику низку функцій. Перерахуємо самі основні. Він входить до складу амінокислот. З амінокислот складаються білки. Входить до складу ферментів, які по своїй суті також є білками. Входить до складу гормонів, які регулюють фізіологічні процеси в живих організмах, не лише в рослинах, а в інших живих організмах, відповідно, також. За участю азоту утворюються Вітаміни. За участю азоту утворюються нуклеїнові кислоти, тобто генетична інформація. Ми всі розуміємо, що головне еволюційне завдання живих організмів – це передати свій геном за рахунок виведення потомства в майбутній період. Тобто функціонал даного елемента в живих організмах досить обширний, в тому числі і рослин. Висока потреба рослин в даному елементі вже давно доведена і зрозуміла. Головне питання в іншому: як рослину забезпечити даним елементом в необхідній кількості. Тому сьогодні поговоримо конкретно про це, які в нас є інструменти для забезпечення азоту рослин. В першу чергу на думку припадає, звісно, азотні добрива. Це нормальний інструмент, широко використовується, ефективний, є різні форми азоту в добривах з різним періодом вивільнення елемента і його доступності для рослини, це все ясно. Але я неодноразово казав і сьогодні повторю, що добрива – це не панацея з ряду причин. По-перше, на сьогоднішній момент добрива – це досить дорого. Якщо, умовно кажучи, ми хочемо виростити 4 тонни ріпаку, і ми знаємо, що для формування однієї тонни продукції рослина використовує 55 кг азоту, в сумі ми отримаємо 220 кг азоту в діючій речовині. Ми розуміємо, що якщо ми будемо покладатися лише на використання добрив, забезпечити потребу рослини – це економічно невигідно. І це якщо мова йде лише про азот, а рослині ще для тієї ж тони продукції потрібно 25 кг фосфору, потрібен калій, кальцій, сірка, магній, інші елементи, які також потрібно забезпечити. І покладатися лише на добрива не варто. Як казав один відомий агрохімік, якого всі, я думаю, знають, Прянишников, він казав, що нестачу знань не можна замінити надлишком добрив. І це вірно. По тій навіть причині, що добрива – це в першу чергу солі, а солі – це консерванти. За рахунок неправильного використання добрив, особливо в великій кількості, ґрунт можна стерилізувати, і тоді він взагалі перестане родити, тому що він буде законсервований, як консервують закрутки на зиму, і вони не псуються. Чому? Тому що там не відбувається ніяких процесів життєдіяльності. Для прикладу наведу ситуацію, про яку я вже раніше розповідав, що поле, на якому регулярно використовувались високі норми азотних добрив, в тому числі, там була посіяна кукурудза, і вона в один момент просто перестала рости. Сусідні поля з схожою історією начебто вони розвиваються, а це поле через дорогу не хоче рости. Чому? Тому що за рахунок високого внесення азотних добрив при втраті вологи концентрація ґрунтового розчину відповідно підвищується. І коли вона порівнялася із концентрацією речовин в самій рослині, дифузія завершилась, вона перестала працювати. І рослина перестала розвиватися шляхом пасивного транспорту елементів, а активний транспорт, він енергозатратний, а енергії у рослини не завжди вистачає. Відповідно, для того, щоб це поле запустити, нам потрібно було понизити концентрацію ґрунтового розчину. Що ми і зробили? Ми просто за рахунок аплікаторів внесли чисту воду без додавання абсолютно нічого, понизили концентрацію, процес дифузії запустився і рослина знову почала активно розвиватися. Зрозуміло, що в добривах Немає панацеї, ставити наставки просто на них – це нерозумно. І економіка тріщить, і це далеко не гарантія отримання високого врожаю. Які ще інструменти в нас є для забезпечення рослини азотом? Переходимо до гумусу. Зрозуміло, що гумус завжди ототожнювався із родючістю ґрунту. Чим вищий його показник, тим відповідно більша кількість елементів живлення доступна для рослини. Чому? Тому що гумус – це акумулятор живих організмів, тобто там велика кількість елементів. Азот гумусу він не є супер-мега легкодоступним для рослини, але тим не менш до 50% його рослина за вегетаційний період може вибирати. Відповідно, якщо ми створили умови для підвищення вмісту гумусу в ґрунті, то з року в рік в нас буде доступна певна ресурсна база із забезпечення даним елементом. А збільшенню рівня гумусу в ґрунті сприяє знову ж таки біологічна активність ґрунту, на яку ми можемо і повинні впливати. Наступне джерело – це азот, який вивільняється при мінералізації органічної речовини. І тут, відповідно, мова йде про сівозміну. Чому? Тому що для активності ґрунтового біому нам необхідні певні фактори. Один із ключових цих факторів – це наявність вуглецевої бази, тобто після жнивних решток попередника. Якщо в нас сівозміна спланована правильно і ми постійно поновлюємо вуглецеву базу в ґрунті, це означає, що при її мінералізації буде вивільнятися Х величина, в залежності від її кількості, Х величина різного роду елементів. В пожнивних рештках є фосфор, азот, калій. Зрозуміло, що частина цих елементів йде на формування організмів самих, які займаються мінералізацією, тобто в першу чергу грибів і бактерій. Але частина використовується рослиною через бартер в обмін на цукри і інші органічні речовини, які рослина виділяє за рахунок кореневої системи. Відповідно, якщо сівозміна побудована правильно, ми отримаємо накопичення вуглецевої бази в ґрунті. Це перший момент. Другий момент, якщо ми в сівозміні вирощуємо бобові культури, це також досить суттєвий інструмент для накопичення азоту. Чому? Тому що бобові культури, вони працюють в симбіозі із бульбочковими бактеріями. І, як правило, після них підвищений залишається вміст азоту в ґрунті. Це також важливий інструмент, який можна і потрібно використовувати. Наступне джерело азоту мало популярне, можливо, хтось до нього віднесеться скептично, але я все одно вважаю важливим його оголосити, тому що воно має право на існування і воно, в принципі, в природі так і відбувається. Це конденсація вологи. Ми з вами часто говоримо про те, наскільки важливий процес конденсації в самому ґрунті за рахунок дотримання повітряного балансу в ґрунті. Ми часто говоримо про те, наскільки важливий процес конденсації в рослинному масиві для підтримання мікроклімату і перевикористання води. До чого тут вода до азоту? А до того, що при конденсації вологи невеличка частинка азоту захоплюється молекулами води і залишається на поверхні рослин, залишається всередині ґрунту у вигляді конденсату. Відсоток Одразу наголошую, невеликий. Це 2-3% розчин. Але якщо врахувати, що в нас утворилося 100 літрів конденсату, то в нас на 100, переведемо в кілограми, 100 кілограмів конденсату, то на 100 кілограмів конденсату у нас буде 2-3 кілограми азоту, який може використовуватися знову. В підсумку ми розуміємо, якщо конденсація відбувається в нас, поки є відповідні умови, тобто вологість повітря і перепад температур Х днів, то за цю кількість днів ми можемо накопичувати відповідну величину азоту, який рослинам буде доступний. І це досить вагоме джерело. І тепер переходимо до самого-самого основного, на чому я сьогодні хотів зробити акцент. Це знову ж таки до біологічної активності ґрунту, але тепер мова вже піде не скільки про гриб, а скільки про бактерії. Всі давно знають, що бобові культури вони знаходяться в симбіозі з бульбочковими бактеріями, які здатні фіксувати з атмосфери молекулярний азот. Вони використовують його як і для своїх цілей, так і відповідно обмінюють на органічні кислоти, цукри із рослиною. Таким чином бобові забезпечують свою потребу в азоті там, від 25 до 70% у сприятливий рік. Що стосується культур, які не відносяться до категорії бобових, то на сьогоднішній день вже відомо більше 150 видів бактерій, в тому числі бактерій, велика кількість, яка проживає в ґрунті, які здатні фіксувати молекулярний азот із атмосфери повітря і знову ж таки обмінювати його на цукри і на інші органічні речовини, які виділяє коренева система рослин і які виділяє гриб. Чому? Тому що є бактерії, які співпрацюють напряму з рослиною. Вони знаходяться в зоні кореневої системи, в зоні ризосфери і контактують з рослиною. Вони можуть фіксувати азот, отримувати цукри, отримувати органічні кислоти і вторинні метаболіти, які коренева система скидає, і в обмін на них віддавати азот, який фіксували з атмосфери. Крім того, вони можуть розвиватися і часто розвиваються на поверхні міцелію гриба, тобто там вже де немає кореневих волосків, де коренева система рослини, вона по суті не активна, вона працює з грибом, а на поверхні гриба відповідно розвивається бактерія. Вони часто там також знаходяться і вони вже впливають своєю азотфіксацією на співпрацю із самим грибом. І тут виходить у нас зв'язок не прямий, а опосередкований, тобто через одне коліно. Рослина співпрацює з грибом, гриб співпрацює з бактерією. Бактерія віддає азот грибу, гриб віддає вторинні метаболіти, органічні кислоти, ферменти, все, що він виділяє на своїй поверхні. В підсумку отримується кращий розвиток самого гриба, від кращого розвитку гриба отримується кращий розвиток кореневої системи, тому що гриб виконує свою функцію краще, забезпечує більшу кількість елементів живлення, таких як фосфор, калій і інших, забезпечує водою кореневу систему рослини, від неї отримує більшу кількість цукрів. Тобто в ґрунті все це пов'язано і один фактор напряму впливає на інші фактори. В підсумку приходимо до одного і того ж самого, про що ми постійно говоримо, на чому я постійно наголошую, і навіть ще 500 разів я буду повторюватися, мені за це зовсім не буде соромно, що Ґрунт – це живий організм. Якщо він здоровий, то ґрунт – це автономна система, яка здатна забезпечити потреби всіх живих організмів, які в ньому розвиваються. Якось до появи землеробства все чудово росло. Були луги, були саванни, були ліси, і сьогодні є на цей момент також. Накопичувався вуглець всередині ґрунту, високий вміст був гумусу, висока родючість і взагалі потенціал родючості самого ґрунту, і все це було без впливу людини. Наше головне завдання – це повторити тільки з використанням правильних культур, які нам необхідні, по суті, для нашого існування. А для цього нам потрібно, по-перше, правильно збалансувати сівозміну, вибрати необхідну технологію для того, щоб в першу чергу забезпечити високий рівень біологічно активних організмів всередині самого ґрунту, тобто гриба і бактерії. Якщо подивитися просто на ситуацію, яку я описую, то маємо таку простеньку схему. У нас є рослина, є зона ґрунту. Тут коренева система. Коренева система рослини спрацює із грибом. Гриб забезпечує водою, розширює поглинальну зону кореневої системи рослини, забезпечує водою, забезпечує фосфором, калієм і іншими елементами за рахунок того, що гриб мінералізує органічну речовину, яка в ґрунті знаходиться, раз, може за рахунок кислот і ферментів розщеплювати складні мінерали і переводити недоступні елементи в легкодоступні для рослини форми і в обмін на цукри з нею працювати. Бактерія, в свою чергу, може знаходитись як напряму на зоні кореневої системи, так і на міцелії гриба. В тому числі бактерії, наголошую, азотфіксатори, які можуть фіксувати азот і знову ж таки в обмін на цукри і органічні речовини вимінювати його і передавати грибам або рослинам. Навіть закладався дослід, і гриб, який еволюційно заточений на співпрацю з бактеріями і азотфіксаторами всередині ґрунту, його вирощували на чистому субстраті без бактерії і вирощували на субстраті із бактерією азотфіксатором. В підсумку, коли робили аналіз, то там, де гриб розвивався в співпраці із бактерією азотфіксатором, вміст азоту на суху речовину був в 2,5 рази вищий, ніж в грибові, який працював сам по собі, розвивався сам по собі. Таким самим принципом це відбувається і в рослині. По суті, бактерії можуть суттєво полегшити забезпечення рослин азотом, особливо в випадку, якщо з цим елементом в ґрунті є скрутна ситуація. Мало того, навіть рослини, це також для мене стало досить цікавим фактом, коли я про це дізнався, що рослини за рахунок кореневих виділень здатні стимулювати до розвитку саме ті види бактерій, які займаються азотфіксацією, для того, щоб забезпечити потребу рослини в даному елементі. Тобто ґрунт – це дуже складна система, але, повторююся, це єдиний живий організм. Наше головне завдання – розвивати його і підтримувати його здоров'я. Це те, що я хотів розповісти з приводу даної теми. Робимо коротенький підсумок. Які джерела для забезпечення азоту у нас є? Це Органічні рештки, які залишаються після попередника. Робота над вмістом гумусу, забезпечення конденсації за рахунок формування мікроклімату і дотримання правильного повітряного балансу ґрунту, формування сівозміни і з точки зору забезпечення вуглецевою базою як джерелом азоту і інших елементів, і з точки зору, якщо ми говоримо про бобові, за рахунок симбіозу із бактеріями, накопичення елементів живлення. І, звісно ж, добрива, якими ми всі користуємося. Це інструменти, які, я думаю, стануть в пригоді кожному, хто займається вирощуванням культур. Головне розуміти те, що ґрунт при правильному відношенні до нього, він стає автономним і може забезпечити всі потреби сам. Таких господарств небагато, але я знаю пару таких господарств, які на сьогоднішній день вже відмовилися від використання добрив, як від фосфорних, так і від азотних. Чому? Тому що вони настільки розвинули біологічну активність ґрунту, що гриби і бактерії забезпечують всі потреби кореневої системи рослини за рахунок того, що вони працюють в постійному симбіозі між собою. Тобто ґрунт є одним єдиним живим організмом. Зрозуміло, що це шлях не короткий. Це мова йде не про рік, не про два, це може бути 8, 10, 15 років, в залежності від умов, в яких знаходиться саме господарство. Але цей шлях я вважаю абсолютно вірним. Чому? Тому що пам'ятаємо, що земля дісталась нам не в спадок, а ми позичили її у своїх дітей. Тому наше завдання її берегти і по можливості покращувати. Ще раз всім дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація подана для вас цікаво та корисно. Реагуйте на відео, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте. В наступному ролику ми поговоримо про не менш важливий елемент, а конкретно про фосфор. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному випуску.